Ухилянт, який прикинувся дитиною, трупи тварин у гуртожитку і директор школи-мільйонер. Вітаю, це дайджест подій п'ятого грудня. Поїхали. Ворог протягом доби двічі обстріляв Херсонщину. Попередньо загинули двоє осіб, одна людина поранена. Атакували середмістя і медичний заклад. Двоє лікарів отримали поранення. До новин регіону. Трупи тварин знайшли в кімнаті гуртожитку у Криворіжанки. Відомо, що двадцятичотирирічна дівчина брала у волонтерів тварин на перетримку, але не доглядала за ними. Голова О С Б Б разом із сусідами відкрили двері до кімнати, де був трупний сморід, і виявили там тіла декількох тварин у клітках та переносках. Залишки чотирилапих знайшли також у каналізаційних трубах та холодильнику. Наразі вирішується питання щодо притягнення живодерки до відповідальності. У Павлограді на блокпосту в автівках знайшли боєприпаси. Зброю виявили цими вихідними нацгвардійці на одному з блокпостів. Під час огляду п'яти автомобілів військові вилучили двадцять одну гранату різних типів, автомат А К сімдесят чотири, пістолет Стєчкін, П З Р К та вісімсот п'ятдесят вісім набоїв різних калібрів. Махінації з вугіллям на понад мільйон гривень. На Дніпропетровщині викрито директора навчального закладу. У серпні дві тисячі двадцять другого року директор одного із закладів освіти Синельниківського району уклав договір з приватною організацією на придбання ста п'ятдесяти двох тонн вугілля. Через деякий час товар доставили, але вугілля не відповідало нормам, заявленим постачальником у тендерному договорі. За фактом розтрати чужого майна шляхом зловживання службовим становищем підприємцю оголошено підозру. Ес Бе У ліквідувала ще одну схему ухилянтів. У Дніпрі троє підприємців продавали підроблені довідки про непридатність до служби за станом здоров'я. На підставі цих документів вони пропонували потенційним призовникам виїхати до Євросоюзу. Для виготовлення фальшивок використовували власні зв'язки в одному з місцевих військкоматів обласного центру. Вартість послуги оцінювали від п'яти до дванадцяти тисяч американських доларів. На Дніпропетровщині хлопець отруївся чадним газом. Вчора в селі Богдано-Вербки через коротке замикання електропроводки сталася пожежа. Внаслідок займання постраждав п'ятнадцятирічний хлопець, який хворіє на Де Це Пе. Він отруївся чадним газом. У тяжкому стані його госпіталізовано. До інших регіонів прикинувся дитиною та намагався переплисти кордон на матрасі. Закарпатські прикордонники затримали двадцятидев'ятирічного коломийця, який вчетверте намагався незаконно потрапити за кордон. Чоловік збирався долати повноводну тису на надувному матраці. Щоб відвернути увагу правоохоронців, він вдягнув дитячу шапку. За спробу незаконного перетину кордону йому загрожує штраф або п'ятнадцять діб арешту. І до приємного. Словацькі перевізники розблокували рух на кордоні з Україною. Наразі відкрито рух через пункт пропуску Вишня-Німецьке, суміжний український пункт пропуску Ужгород. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходьте за ку ар кодом, який бачите на екрані. Побачимось вже завтра. Бережіть себе.